Діви, вітаю вас! Це ваш гороскоп на грудень 2023 року. Важливою планетою цього місяця стане Меркурій, планета комунікації, спілкування, транспорту, техніки, а також інформації. Він змінює знак 2 грудня і переходить в ваш п'ятий дім гороскопу. А це сфера всього, що ми любимо, сфера яскравих емоцій, кохання, закоханості наших дітей, а також творчості та хобі. Тож протягом грудня ваші думки крутитимуться навколо цих вказаних тем. Ви будете вирішувати якісь питання, пов'язані з вашими дітьми. Можливо, до речі, вам доведеться робити якісь документи для ваших дітей чи вести переговори, тобто спілкуватися з тими навчальними закладами, де вчаться ваші діти. А починаючи з 23 грудня на передній план вийде тема сім'ї, вашого місця проживання, а також, можливо, нерухомості. Скоріш за все, на вас чекає поїздка в ті місця, де ви колись бували, а також воз'єднання вашої сім'ї, чи це буде зустріч із кимось із ваших родичів, яких ви давно не бачили. Або ж перед вами виникне необхідність переоформлювати документи на нерухомість, або ж потрібно буде продати чи купити нерухомість. Лише майте на увазі, що з 13 грудня по 2 січня Меркурій буде ретроградним, а сповільнювати свій рух він почне приблизно за 5 днів до цього. Тож встигніть зробити всі ваші важливі справи до 7-8 грудня. І в період ретроградності не слід вчиняти важливі правочини, підписувати документи, здійснювати великі дорогі покупки, особливо покупки транспорту чи техніки, якщо ви не хочете з ними проблем в майбутньому. Якщо ж ви плануєте подорожувати під час ретроградності Меркурію, то уважно перевіряйте, чи ви взяли з собою всі необхідні документи, чи не змінилися деталі вашого бронювання, чи не перенесли рейс, адже це може бути. А також закладайте більше часу на саму дорогу, адже можуть відбуватися різні форс-мажорні непередбачувані ситуації. Марс – це планета активності, початку всього нового і енергії. І він протягом всього грудня також йтиме вашим четвертим домом гороскопу, тобто сектором сім'ї, родичів, місця проживання та нерухомості. І коли Марс йде по цій сфері, ми розгортаємо свою діяльність навколо вказаних тем. Це може бути переїзд, початок ремонту, купівля-продаж нерухомості або ж переоформлення нерухомості і здійснення якихось правочинів стосовно вашого житла чи нерухомості. Оскільки Марс – це також конфлікти та агресія, то, потрапляючи в дім родини, сім'ї, він може принести з собою також неприємні, гострі, конфліктні ситуації у вашому спілкуванні з родичами.
Тож будьте терпимішими, не реагуйте гостро, особливо поблизу 12 грудня. Адже саме в цей день відбудеться молодий місяць на небі. А це з'єднання сонця і місяця, і буде воно саме в вашому четвертому домі гороскопу, про який ми зараз і говорили. Коли місяць молодий, ми відчуваємо деяку спустошеність, адже наші сили приблизно на нулі, енергії не вистачає. І тому ми можемо відчувати деяку дратівливість вже через це. А тут ще й Марс зі своїми конфліктними провокаціями. Тож, якщо ми не будемо достатньо відпочивати в цей період, то будемо зриватися. Якщо ж ви будете слідкувати за своїм фізичним та психологічним станом, то вам буде простіше справлятися із якимись колкощами, які вам захочеться самим відпускати стосовно родичів, або які вони будуть казати безпосередньо вам. Проте давайте до хорошого. Молодий місяць – це завжди новий початок, нова глава. І потрапляючи в сферу четвертого дому, він може відкривати нову главу саме стосовно вашого проживання. Тож ви можете заїхати в нове житло, з'їхати від ваших родичів, або ж вони з'їдуть нарешті від вас, і ви зможете жити вільніше. І це й буде початком вашого вільного, спокійнішого проживання. До речі, 30 грудня в цей же четвертий дім переходить і Венера, планета краси і гармонії. Тож ближче до Нового року вам захочеться відсунути всі справи і присвятити час наведенню краси навколо себе в своєму гніздечку. А також, до речі, Венера гармонізує все, чого вона торкається. Тому ситуація спілкування з родичами не буде повністю безнадійною, принаймні на новорічні свята, адже Венера додасть і приємних моментів. А до того, з 4 по 30 грудня Венера перебуватиме в вашому третьому домі гороскопу. А до цього, з 4 по 30 грудня Венера буде в вашому третьому домі гороскопу. Це сектор інформації, спілкування, знань, навчання, а також поїздок на недалекій відстані і ваших братів та сестер. Це означає, що в грудні на вас чекають поїздки в місця, які вам подобаються, а також спілкування, яке буде вам приємним. Ви будете отримувати якісь компліменти чи добрі слова на свою адресу, і це також може бути спілкування з вашими братами чи сестрами, і воно теж принесе вам приємні емоції. З 23 грудня сонце переходить у знак Козерога. Це ваш п'ятий дім гороскопу. Як ми говорили вище, це дім радості, яскравих емоцій, кохання, дітей, творчості та хобі. Тож ваше я, ваше відчуття себе і ваша впевненість в собі, і ваша самооцінка буде залежати від того, наскільки ви вмієте радіти життю, наскільки вмієте сяяти і отримувати від життя все приємне, що воно вам дає. Ви будете буквально потребувати радості і шукатимете її, тож не обмежуйте себе у святкових зимових втіхах. 27 грудня буде повня в вашому 11-му домі гороскопу.
Це сфера друзів, однодумців, а також планів на майбутнє. Тож під Новий рік на вас чекає зустріч із кимось із ваших друзів, яка буде, до речі, вам дуже приємною. А також ви можете займатися будуванням планів на ваше майбутнє, визначатися із пріоритетами щодо вашого майбутнього. До речі, також це може бути якась важлива подія, пов'язана із кимось із ваших друзів. 31 грудня, під самий Новий рік, так звана планета великого щастя, удачі і багатства, це планета Юпітер, прийде в свій прямий рух в вашому дев'ятому домі гороскопу. І це дім всього іноземного, а також розширення власних кордонів, поглиблення знань, а також викладання. Тож, якщо останні місяці ви відчували, що ваше, наприклад, навчання не приносить ніяких результатів, або ж ви викладач і не знаєте, чи зможете далі викладати, чи продовжить вам контракт, ви стоїте на одному місці, або ви думаєте, чи створювати вам власний освітній курс, чи у вас не складається співпраця з якоюсь іноземною компанією, ви не можете налагодити контакт з іноземними партнерами, ніяк це не виходить, просто ситуація стоїть на місці, то знайте, що вже з нового року ця проблема буде вирішена, ситуація зрушить з мертвої точки. Це може бути і поновлення навчання, і початок вашої викладацької діяльності, чи початок створення вами освітнього курсу, освітнього продукту. Також ви можете займатися підвищенням власної кваліфікації чи перекваліфікацією. І ще можуть відновитися ваші спроби, наприклад, емігрувати, виїхати за кордон, чи ж налагодити зв'язки з іноземними компаніями для того, щоб вивести свій продукт на іноземний ринок. Тобто у вас з'являться нові можливості в перелічених темах. І цей період можливостей триватиме до 26 травня 2024 року. Як бачите, період немаленький, можна встигнути доволі багато. Головне не прогавити ті шанси, які даватиме вам Юпітер. Візьміть від нього по максимуму. А я вітаю вас із прийдешніми зимовими святами, з новим 2024 роком. І бажаю, щоб він став для вас мирним, спокійним і переможним.